Вітаю вас, дорогі друзі! Хто прийшов із гарним настроєм? Рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком підморгніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Хто ввічливий, сусідові злегка вклоніться. Похитайте головою праворуч, ліворуч, раз і ще раз. Хто вміє дружити, поплескайте в долоні. Хочу побачити вас. Час, що наближається, це епоха інтелектуального працівника, який, крім формальної освіти, володіє ще й практичними застосуваннями знань та навичками неперервного навчання. Говорив Петер Дракер, американський консультант в галузі менеджменту. Сучасна Україна потребує випускників, готових долучитися до подальшої діяльності, здатних практично розв'язувати життєві та професійні проблеми, що постають перед ними. Фінансова грамотність – одна з 10 ключових компетентностей, на розвиток яких орієнтується нова українська школа. Змістовна лінія «Підприємливість та фінансова грамотність» червоною лінією проходить через оновлені програми навчальних предметів закладів загальної середньої освіти. Ця наскрізна лінія пов'язана з розв'язуванням практичних завдань щодо планування господарської діяльності та реальної оцінки власних можливостей, складання сімейного бюджету, формування економного ставлення до природних ресурсів. Вона передбачає застосування інтерактивних методів навчання, завдяки яким можна змоделювати життєві ситуації на уроках і спонукати учнів мислити, спілкуватись і діяти. Проектну діяльність, яка забезпечує формування підприємницької компетентності. Саме завдяки навчальним проектам учні вчаться застосовувати набуті знання на практиці, працювати в команді над конкретним завданням, презентувати свої результати, шукати інформацію з різних джерел і порівнювати та аналізувати, переконувати і вести за собою. Організацію екскурсій, що допоможе переконати учнів у сенсі навчання, мотивує і активізує до пізнання нового. Звернення до досвіду учнів гарантує те, що учень стає справжнім учасником освітнього процесу, співтворцем і конструктором нових знань, винахідником і відкривачем. Сам досвід учня стає найціннішим навчальним матеріалом на уроці.
Тема, яку я сьогодні хочу презентувати, це практичні елементи впровадження фінансової грамотності в початковій школі. Сьогодні хочу поділитись з вами досвідом роботи з впровадження фінансової грамотності. Підприємницька компетентність має формуватися ще з дитинства, адже сучасного школяра вже з перших років життя оточує економічна сфера. Для успішної взаємодії та спілкування необхідна наявність лексичного запасу економічної спрямованості. Тому сучасний вчитель має створити необхідні умови для формування в учнів економічної свідомості, допомогти у виборі певної економічної поведінки, сфери застосування своїх здібностей, навичок, можливостей, професійних якостей, у виборі форм власності та розподілі матеріальних доходів. В цьому сенсі основним завданням вчителя початкової школи є створення атмосфери взаємодовіри, взаєморозуміння, комфорту та лідерства. Починаючи з першого класу, діти можуть ознайомитися з грошовими одиницями, копійками і гривнями, які є одними з головних понять гроші. Вони починають розуміти, що це універсальний товар, який можна обміняти на будь-який інший товар. Наприклад, Сергійко, учень першого класу нашої школи. У нього досить цікава історія. Послухайте. Щоранку мама дає мені гроші на смачні сніданки, а разом із татом ми купуємо дитячий журнал «Пізнайко». І завжди у батьків у гаманці є гроші. Ось би мені такий чарівний гаманець, як у них. Я купив би собі велику кількість іграшкових літачків. Це ж так цікаво спостерігати, як вони літають. Діти, а як ви думаєте, чи справді у батьків Сергійка є чарівний гаманець? Чи можете ви пояснити Сергійкові, звідки беруться гроші? Так, вони їх заробляють. Батьки працюють, отримуючи заробітну плату. Саме тому вони можуть придбати для вас корисні речі, іграшки та багато іншого. Хто ще отримує гроші? Гроші можна отримати не лише на роботі. Дідусь та бабуся отримують пенсію. Ці гроші держава виплачує тим, хто багато працював. Студенти, які добре навчаються, отримують спеціальну грошову винагороду, стипендію. Родина, у якій народилася дитина, також має від держави допомогу, соціальні виплати, щоб купити все необхідне для малятка. Дуже полюбляють діти в першому класі різноманітні завдання, пов'язані з життєвими ситуаціями. Це задачі на різні покупки в магазині, вправи на розрізнення грошових купюр, економічні іграшки у магазині, в кафе, відпочинок у дитячому розважальному центрі, що можна купити за гроші. На уроках мої учні полюбляють писати математичні диктанти з елементами підприємницької діяльності. Наприклад, один конверт коштує 2 гривні. Скільки гривень коштує 9 таких конвертів? Киця замовила на сніданок сирники за 17 гривень та молоко за 10 гривень. Яка вартість сніданку? Мама купила ліків в аптеці на 78 гривень. У неї залишилось ще 20 гривень. Скільки грошей було у мами?
Граємо у рольові ігри, виконуючи завдання з грошовими одиницями. Учні уявляють себе дорослими, пізнають навколишній світ і себе в ньому збоку. Позитивні емоції під час таких ігор та вправ зміцнюють засвоєння знання, перетворюючи їх на уміння та навички. Під час виконання інтерактивних вправ на уроках математики учнів другого класу збільшується знання про фінансову грамотність. Ми розв'язуємо задачі про купівлю, продаж, розглядаються такі поняття, як товар, річ, яка купується, продається і обмінюється, та поняття про дохід – це грошові надходження, які отримують громадяни підприємства нашої держави. У третьому класі учні знайомляться з такими поняттями, як ціна, кількість, вартість та взаємозв'язок між ними. Наприклад, щоб знайти ціну, потрібно вартість поділити на кількість. Щоб знайти вартість, потрібно ціну помножити на кількість. Щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Розв'язуючи задачі відповідного змісту, школярі засвоюють такі економічні поняття, як вартість, виражена в грошових одиницях, ціна чого-небудь або величезних затрат на будь-що, та ціна, вартість товару, виражена у грошових одиницях. Також розкривається зміст таких економічних термінів, як роздрібна ціна та гуртова ціна, задачі на вартість, ціну та кількість. Завжди демонструю скорочені записи для більшого розуміння та сприймання учнями. При написанні усного рахунку можна практикувати такі вправи. Дізнайся та запиши лише цифри. Яка українська купюра має найбільшу вартість? Яка українська купюра має найменшу вартість? Яка українська монета має найбільшу вартість? Яка українська монета має найменшу вартість? На уроках математики доречно практикувати проведення хвилинок «Цікава математика» на економічні теми. Учні вчаться розраховувати раціональну покупку, планують та економічно вираховують витрати на ремонт квартири чи будинку. Під час вивчення теми «Площа фігури» знайомляться з формуванням цін на товари, поняттям витрати, розв'язують задачі економічного змісту, закріплюють економічні терміни – заробітна плата, вартість, прибуток, збитки, дарунок. У четвертому класі школярі розв'язують задачі, на основі яких вони дізнаються про такі поняття – ринок, ярмарок, бюджет у сім'ї. Отже, знати математику – це вміти її застосовувати, розв'язувати задачі та приклади, перетворювати, користуватись математичною мовою, критично аналізувати свої міркування, розв'язуючи задачі і усвідомлюючи, що вони містять математичні моделі процесів реального світу. Учні формують необхідні вміння та навички математичного моделювання життєвих ситуацій, які будуть необхідні в подальшому навчанні та житті.
Економічні поняття добре засвоюються на матеріалах з уроків читання. Про природні ресурси та їхнє раціональне використання з дітьми можна говорити, вивчаючи твори Сергія Носаня «Ялинка» та Олександра Олеся «Ялинка». Поняття про трудові ресурси та технологічний процес учні також отримують, ознайомившись з творами Тамари Коломієць «Хліб» і білоруською народною казкою «Легкий хліб». Народна мудрість стверджує, що тільки повсякденна натхненна праця може давати добрі результати. Опрацьовуючи твір Миколи Сингаївського «Осіння гра», діти визначають потреби білочки: грибів насушити, запастись горіхами, жолудями, шишками, дупло вимостити, утеплити, поміняти шубку, погратись в хованки. Наведені приклади розкривають значні можливості використання курсу читання для здійснення міжпредметних зв'язків із економікою. Сьогодні вчитель має право змінювати до 20% навчальний матеріал. Тому в своїй діяльності стараюсь використовувати твори, які були повчальними для дітей. Прочитавши казку «Подорож до дорогоцінного камінчика», учні виконували завдання в зошиті. Під час виконання таких завдань у учнів розширюється життєвий досвід. Інтерактивні завдання сприяють усвідомленню ними цінностей, норм поведінки, які підтримуються суспільством. Використовуючи у своїй практиці метод активне читання, в основу покладеного читання тексту з одночасним міркуванням окремих його частин, спеціальними позначками на полях і заповненням таблиці. Ця стратегія потребує певного часу, але учні більш глибоко вивчають текст підручника, навчаються класифікувати інформацію. Використовуючи кольорові олівці, учні в тексті шукають відповіді на запитання та підкреслюють їх. Люблять мої четвертокласники і метод дошка запитань. На дошці класу вивішується великий аркуш паперу, на якому вчитель просить учнів записувати будь-які запитання, що виникають у них у процесі роботи з джерелами інформації. У практиці роботи, враховуючи особливості учнів початкових класів, широко використовую ігрові методи. В порівнянні з іншими формами навчання, гра досягає своєї мети непомітно для дитини, тобто не потребує жодних способів тиску на особистість учня. Тому вважаю, що саме під час інтерактивного навчання учні вчаться мислити творчо, критично, висловлювати власні думки, приймати обґрунтовані рішення, формуються навички толерантного спілкування, вміння аргументувати свої погляди, об'єктивно оцінювати власну роботу та роботу інших. Вважаю за необхідне створювати такі умови взаємодії, які б психологічно мотивували в учнів потребу висловлюватись щиро і безпосередньо.
Практичні елементи фінансової грамотності я впроваджую і на уроках з предмету «Я досліджую світ». Повсякденне сімейне життя кожної дитини дуже насичене. Діти знають, що кожен член родини виховує певні хатні обов'язки. Батьки мають професію, яка допомагає їм заробляти на життя, і в школі вони теж вчаться. Наведу приклади лише деяких вправ та ігор, адже їх дуже багато в навчальній практиці. Під час вивчення теми спілкування між людьми, правила спілкування у фінансових установах можна використовувати такі вправи: гра банк, гра карусель спілкування, рольова гра редактор, гра корисні товари. Дуже подобається учням тема бюджет і фінанси. Під час вивчення даної теми учні проводять дослідження. На протязі тижня про свої витрати записують в зошиті кількість грошей, які батьки дають кожного дня, скільки витратили і на що, і сума, яка залишилась після покупок або зекономлені гроші. В кінці тижня ми підрахували, як можна зекономити, та визначили, хто найбільше з учнів витратив грошей, а хто зекономив. Такі вправи дозволяють школярам відтворювати життєві ситуації, ставити себе на місце дорослих, а також відслідковувати практичну діяльність дорослих і засвоювати знання, необхідні у підприємництві. На слайді 22 ви можете ознайомитись ще з вправами, які я використовую у своїй діяльності. Під час теми «Місто майстрів» учні виконують різноманітні завдання. Під час вивчення теми учні створюють навчальні проекти, індивідуальні та групові. Можете ознайомитися з ними на слайді. Учні дуже полюбляють працювати над цими проектами. Тут вони показують свою творчість, своє вміння працювати з різними джерелами інформації. Також одним із загальновідомих засобів розвитку компетентності є екскурсії до установ, підприємств чи організацій. Приклади ви бачите на слайдах. Екскурсія до пожежної частини міста Дунаєвець, де учні дізнались про працю надзвичайних служб нашої громади, та екскурсія в кінно-спортивний клуб Гурова в селі Іванківці. Крім того, учні здійснювали і розважальні екскурсії «Халабуда», де святкували День української армії та свято дівчаток. Разом з тим, самі спланували бюджет даної подорожі, витративши витрати на смаколики. Правда, останні 2 роки екскурсії ми проводимо онлайн. Це пов'язано з пандемією COVID та початком війни. На уроках української мови варто впроваджувати лінгвістичні ігри економічної спрямованості, вирішити або скласти кросворд, згадати прислів'я, і приказки, у яких зустрічаються економічні поняття, скласти перелік товарів для магазину, вставити в тексті пропущені слова, знайти помилки в реченні та виправити їх, виключити одне слово, яке виявилось зайвим, та пояснити свій вибір, дібрати спільнокореневі слова, пояснити значення прислів'я на економічну професійну тематику, розтлумачити економічний чи професійний термін. Фінансову грамотність можна вивчати не лише на основних предметах, впроваджуємо її і на таких предметах, як образотворче мистецтво та трудове навчання. Аналіз програми трудового навчання в початковій школі дає змогу стверджувати, що через весь курс цього предмету наскрізною лінією проходять економічні поняття, з'ясовуються шляхи раціонального використання робочого часу, організації праці, запровадження нових технологій, оцінювання економічної ефективності і виробничих процесів. Так здійснюється цілеспрямоване виховання грамотного господаря, який має усвідомити універсальну цінність природи, необхідність раціонального використання її ресурсів і бути готовим взяти активну участь у вирішенні різних економічних проблем. Взимку створили креативне печиво для пташок. Під час створення використовували зерно пшениці, зернятка соняшника, різні крупи та желатин. В результаті вийшли справжні смаколики різної форми. Дитячі очі сяяли радістю, що вони самостійно створили корм для птахів. Разом із тим і зекономили гроші, не купуючи корм у магазині. Створюємо іграшки з підручних матеріалів. На слайді ви бачите букети для матусь. Букети для матусь з серветок та чупа-чупсів та іграшки слоненятка для молодших братиків та сестричок. Отже, можна зробити висновок, що і на предметах естетичного циклу учні вчаться поняттю фінансова грамотність. Всі ми знаємо, що учні дуже полюбляють перерви. Під час перерв вони, крім рухливих ігор, грають і інтелектуальні. Тому часто можна побачити, як мої учні на перервах грають ігри «Монополія», підприємницька діяльність, математична грамотність, ігри з грошима, складають кубики-рубіки, грають шахи та шахмати. Співпраця з батьками – це основа навчально-виховного процесу. Вдома батьки теж допомагають дітям пізнавати фінансову грамотність. Майстер-клас бабусі нашої учениці Шурдило Дарини «Здорове харчування». Діти готували українську страву – млинці з різними начинками, а потім смачно ними ласували. Разом з тим вивчали фінансову грамотність, рахували, скільки витрачено грошей на приготування даної страви та за скільки її можна купити в магазині чи замовити в кафе. Зробили висновки: створене власними руками найсмачніше та дешевше, чим в кафе чи магазині. Діти постійно готуються, оточує сучасна економічна термінологія.
без знання якої вони не зможуть стати повноцінними учасниками суспільно-політичного життя в Україні та світі. Тому на уроках завжди можна відвести по декілька хвилин для роботи над вивченням значень цих термінів, використовувати економічні ігри, спрямовані на збагачення активного словника та вдосконалення культури мовлення. Економічні знання дають змогу школяреві зорієнтуватись у визначенні свого місця та ролі в економічній системі суспільства, формують початкові уміння та навички раціональної економічної поведінки. У дітей розвивається економічне мислення та виховується економічна культура. Вони вчаться сприймати нестандартні рішення у різних ситуаціях, забезпечується розвиток ерудованості, що полегшує адаптацію дітей до економічної дійсності. Щиро дякую вам за увагу.